В нас виділено десь біля сімдесяти гектар, це Чорнобильські, ліквідатор, ліквіда-, ліквідація аварії на Чорнобилі.
Чорнобильці.
Тобто вони мають пільгу за рахунок чого.
І участки вони всі роздані.
Да. Ну, більше всього, я не знаю, ви
А за несплату якісь?
Це ж воно за межами, ми ж не роздаємо їх.
розумієте, це за межами населеного пункту і ніхто е, депутатів і так само сільського голову не повідомляє. Всі вони роздані, не всі вони роз-,
Не звідти.
Ні, ну хоча б інформацію яку отримати.
роздані. Не ми, немає ніякої інформації, не ми їм давали, хоча ділянки порозбиваті. Я вже дивлюся, одна, друга і третя ділянка розбита. Всі гектари розбиті. І що за гребельками теж розбиті на ділянки. Колочки стоять. Чи вони всі, е, скажімо, надані?
А в кого можна отримати інформацію? Ну я хочу взяти садовий участок.
Ну, це треба в рай-, райдержадміністрацію писати.
В райдержадміністрацію звертатися.
Якщо звертатися, якщо вони дадуть таку інформацію.
А що вони мають право не дати?
Повинні. Ну, вони ж, дивіться, ра-, райдержадміністрація виділяє, е, загальним куском. Вона не виділяє конкретно на кожного. А вона виділяє садовому товариству.
А товариство вже розподіляє.
А так товариство розподіляє, <clears throat> ну, треба, вони повинні бути зареєстровані.
Ну так а де, де його най-, де його знайти?
Одне садове товариство зареєстроване в нас, зареєструвалося, це якраз чорнобильці.
А, котре шароварні, да?
Інші товариства, ну ви зрозуміли, ті, що пільгові, ті, що пільгові, вони зареєструвалися в нас.
Я
А інші садові товариства, ми навіть не знаємо, як їх і назва. А чорнобильці це Прип'ятчани вісімдесят шість садове товариство. Ну, ще вони не починали не будуватись нічого.
А де воно знаходиться, це?
Ну, на горбах, де
Чорнобильці?
На горбах на піску і в, і в саду, в саду за космонавтами,
пески, як як до кар'єру в'їхали.
А туди до Русанова це вже
там оце сад.
То вже друге.
тобто, піймав, піймав, хто там на, на участку сидить, спитав і поїхав, бери автомат і вибивай.
Да, то інше товариство, що за товариство?
Ну а що, а як робити?
Ну, є якесь покарання за несплату?
Така ситуація. Е, давайте по бюджету запитання. Ну, хоч який він не є, поганий, хороший, розумієте, але краще поганий бюджет, чим сидіти без бюджету. Тому що одна дванадцята фінансування того року бюджету ми не змозі навіть заплатити за енергоносії, виплатити заробітну плату. Тобто, е, все-таки тут е, гарантовано шість місяців прожиття, і тоді є якась надія про те, що все-таки дотація до нас поступить. Ну, нам десь приблизно треба двісті дев'яносто — двісті п'ятдесят тисяч дотацій. Тобто при такій дотації ми зможемо, ну, хоча б заплатити за енергоносії і за м, заробітну плату працівникам. Запитання все ж таки.
Затвердили.
Пропозиція.
Затвердити.
Затвердити. Значить, інші пропозиції. Значить, хто за те, щоб бюджет дві тисячі чотирнадцятого року затвердити, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую одноголосно. Е, наступне питання – це е, затвердження штатного розпису працівників бюджетних установ Світильнянської сільської ради на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Можна з місця? Бо незручно дуже.
Значить, шановні депутати, пропонується затвердити штатний розпис по Світильнянській сільській раді на дві тисячі чотирнадцятий рік в такому вигляді. По Світильнянській сільській раді затвердити штат в кількості семи штатних одиниць. Є і штатний розпис теж. Штат працівників будинку культури села Світильня в кількості три цілих двадцять п'ять сотих штатних одиниць. Штат працівників сільського клубу села Гребельки в кількості півтор-, півтори штатних одиниці. І штат працівників бібліотеки села Світильня в кількості три цілих двадцять п'ять сотих штатних одиниць. І штат працівників пождепо в кількості чотирьох штатних одиниць. Значить, <clears throat> по Світильнянській медамбулаторії теж пропонується в кількості дев'яти штатних одиниць.
Аврамович, а при чому медамбулаторія?
А, о, перепрошую, да, да, все. Оце в такій в кількості штатний розпис по Світильнянській сільській раді. По е, самій Світильнянській сільській раді в кількості семи штатних одиниць і конкретно е, називати посади. Так. Сільсь-, сільський голова – одна штатна одиниця, секретар – одна штатна одиниця, головний бухгалтер – одна штатна одиниця, півтори штатних одиниць – землевпорядник, пів штатної одиниці – касир, спеціаліст по нарахуванню субсидій – пів штатних одиниць, одна штатна одиниця – сторож і пів штатної одиниці – прибиральниця. От в такій кількості штатних одиниць штатний розпис пропонується затвердити на дві тисячі чотирнадцятий рік. Є якісь питання?
Да.
Питання, чому півтори і три цілих двадцять п'ять сотих? Е, бібліотека три двадцять п'ять і землевпорядник півтори.
Розказую. Значить, це згідно ж, е, типового штатного розпису, який дає Мін, е, Міністерство фінансів. Значить, згідно цього штатного розпису, значить, нарахування штатної одиниці відбувається від, от, наприклад, землеупорядника, від кількості землі. Якщо кількість е, земельних паїв більше п'яти тисяч, нараховується півтори. І там за кожні наступні двісті гектар додатково по нуль двадцять п'ять штатної одиниці. Тобто, виходить, у нас п'ять тисяч двісті, Землі Світильнянської сільської ради, отже, за рахунок цього півтори. Е, значить, по чому ще Е, бібліотека нуль двадцять п'ять, це нуль двадцять п'ять прибиральника.
Бібліотека. три двадцять п'ять. Угу.
Так, три двадцять.
Ну, три двадцять п'ять штатний прибиральник, потім на е, бібліотеку потрібно, якщо буде опалювання, якщо буде опалювання, два, дві ставки сторожа, того ж там твердим, не сторожа, вибачаюся, а цей,
три двадцять п'ять. А, тоді понятно. Опалювальник, кочегар.
Коче...
кочегара.
Кочегар.
Тож там тверде опалення, якщо, ну,
Кочегар.
Якщо будуть, планується.
опа, опалення не, не газове, тверде, але парове опалення. В будинку культури, наприклад, один, чого один, того що там пічне опалення. На пічне опалення один, згідно закону про праці на парове опалення твердим, якщо паливом два. От така ситуація, але ще раз кажу, кошти на них не виділяються. Тобто ми закладаємо ці штати, бо ми не можемо закласти, погоджуємо із відділом культури і туризму, ці штати погоджені, і от ми просто закладаємо. Але оплата їх не буде проводитись.
Розумію, дякую.
Ще запитання, будь ласка.
Нема.
Пропозиції.
Затвердити.
Значить, хто за те, щоб затвердити даний штатний розпис, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Переходимо до наступного питання. <clears throat> Це якраз питання звучить так. Про внесення змін до положення про місцеві податки і збори на дві тисячі чотирнадцятий рік. З чим це викликано? Ну, той, хто був на зборах жителів села, значить, це ставилося питання якраз про вивіз побутових відходів, це питання, але за рахунок того, що кількість мешканців села, яка була присутня на даних зборах, ну, скажімо, була низькою, за рахунок цього проголосувати дане рішення про зміни, скажімо, у оподаткуванні ми там не могли. За рахунок цього я знов-таки вдячний вам, депутати, за те, що ви проробили за досить таки короткий час велику роботу, на основі чого я стверджую. Значить, депутатами сільської ради було об, обі, депутати обійшли триста дворів. триста дворів. Із трьохсот дворів двісті п'ять людей висловили свою думку за те, що вони погоджуються платити повну суму. п'ятнадцять чоловік висловили думку, що вони погоджуються платити частину там від шести, від тридцяти гривень до вісімдесяти гривень. Але, значить, обійшли шістдесят відсотків усіх дворів, які знаходяться в селі Світильного, і кількість, скажімо, жителів, які погодилися на Скажімо, оподаткування вивезення твердих побутових відходів становить сімдесят відсотків від тих, яких обійшли. Тобто ми маємо повне право, маючи такі дані, ну от вони всі, може кожен познайомиться, значить кожен писав, е, ну воно не розписка, а як скажемо, е, лист погодження чи не погодження із е, даною пропозицією. Тобто ми можемо це елементарно ввести уже. Але я хотів би все-таки е, внести таку пропозицію. От послухайте мене. Значить, ну, в більшості ми пройшли тих мешканців, які постійно проживають в населеному пункті. Е, так звані дачники, які мають тут обійстя і не проживають, е, значить, е, їх більшість не обійшли. Значить, я хочу що внести, яку пропозицію? Ну, зрозуміло, що в зимовий час вони тут майже не проживають. Отже, е, для дачників, якщо ми погодимося, то орендну плату становити за вісім місяців, тобто які вони тут проживають, а це починаючи з березня місяця. Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень і жовтень. Тобто це виходить вісім місяців. Для мешканців, які живуть в населеному пункті постійно, значить за дванадцять місяців. Тобто е, податок від, е, скажімо, на вивіз твердих побутових відходів, і я б хотів додати і очистку вулиць від снігу для мешканців, які постійно проживають, становить сто двадцять гривень у рік, а для дачників е, податок цей становить вісімдесят гривень у рік. Як ви дивитесь на цю пропозицію? І взагалі, як ви дивитесь на те, щоб ввести зміни до оподаткування, е, значить, які ми прийняли у липні місяці дві тисячі тринадцятого року на дві тисячі чотирнадцятий рік? Слухаю.
Методика визначення дачників і е, пільги пенсіонерам. У мене, наприклад, на вулиці багато людей, які кажуть, що вони просто не в змозі зібрати мусора, щоб кожен місяць здавати його.
Да не треба збирати мусор, щоб кожного місяця здавати.
Ну, але, але вони не в змозі навіть платити.
А, а треба просто-напросто проплатити збір мусору і очистку вулиць, скажімо.
От в мене є Топіха Любов Володимирівна, вона категорично, вона більше двадцяти гривень не може дати, тому що вся її пенсія йде на ліки. Як з такими людьми робити?
Ну, є виключення, вона бере державний акт, візьмемо е, в райдержадміністрацію, хай виплатять матеріальну допомогу.
Будуть якісь пільги, виключення?
Є же суб, субсидії, субвенції вони оформлюють, суб, субсидії вони оформляють. Я не бачу тут таких уже страшних потреб, проблем. Є одинокі, якщо взагалі одинокі. Це ще можна. Але якщо є діти, то це ж не проблема.
От як, як, як на мене.
десять рублів у місяць.
І що таке десять гривень?
Методика визначення дачник, не дачник.
З цими не проблема. Проблема з отіми, з отакими, як, наприклад, Афонін.
Да, да, да.
Да, ото, ото, ото,
Ото проблема.
Ото проблема.
ото.
Він, е, ми мусору возимо на Київ. Їде Наташа Гром в машині з моїм похилюком, їде Афонін, припинився у, між Гоголєвим і Плоским, вивалив два мішка прямо на дорозі і поїхав далі.
І викидають на трасі. І поїхав.
Ну, то сфотографувати
Да.
Оце з такими що робити?
такого треба. Ото, сфотографувати.
От як ти кажеш, можна було встигнути і за...
На мобілку можна було.
сфотографувати на, на мобілку. Та не, не подумали, не, не, не надіялися на таке.
А дачники, не дачники елементарно визначаються, постійно проживає чи не постійно проживає.
Що які то придурки є, то
Що це така проблема?
Що таке сто двадцять гривень на рік?
Чи, чи ви, депутати, не знаєте, хто постійно проживає, а хто не
Це, це зовсім нічого.
Ну та не сміх, десять рублів в місяць це сміх.
постійно проживає?
Ну, так само, як по господарських
Сміх, сміх самі.
Пачка сигарет десять рублів.
книгах є вказівки по дачі, де
Пачка сигарет.
Да, по господарській книзі можна
дача, а де не дача.
Просто, ну так дві хлібини, ну то ну, тут проблем правильно.
визначити. Господарська книга теж ведеться в сільській раді. Тобто це, я вважаю, не проблема.
І там є чітко зафіксовано, да.
Ну і ще б я хотів на чому наголосити.
М.
Тобто от така вартість це по більшості сільських рад. Це по більшості сільських рад.
Ще дорогше платять везде.
Тобто
Та це копійки, Боже, це нічого.
Дорогше, я взнавав, везде дорогше. Тому що є п'ятнадцять гривень або десять гривень, я взнавав по таких селах, так десять гривень беруть з приписаного, ну, до хати таки припис, ну, от приписаних людей.
і
А це в якому селі?
Одна людина, десятка, три, тридцять вісім, вісімдесят. Отак даже люди платять.
Це в якому селі?
Отак даже платять.
Не з двору, а з приписаних людей.
Це в якому селі,
Да.
Не з двору.
скажіть, будь ласка?
Що?
В якому селі?
Ну я дам дані, якщо хочеш.
Ну для чого це зараз сьогодні
Село.
Що яке село?
спорити, за чого ми споримо?
Ні, ну, наприклад, Шевченковому, в Шевченковому працює е, підприємство,
Ну це...
Так.
яке е, заключає договори з кожним жителем, і е, стоять бачки, в ті бачки зносять мусор і тоді вивозять.
І скільки платять? Ну і скільки платять?
Е, платять в залежності від території проживання, і там також е, тарифна сітка є.
Ну, примерно, ну, примерно.
І що менше, ніж десять гривень платять.
Примерно приблизно десять гривень.
Ну так ото, ото з цього починай.
Ну, так яка разниця, що та сітка, що та сітка.
Що менше, ніж десять гривень, ніхто ніде не платить.
Ніхто ніде не платить менше.
Просто я перший раз чую, що вісімдесят гривень з сім'ї.
Я кажу, що ми е, тратимо тільки часу, це на ці
Не
В якому селі?
розмови.
сім'ї.
Я не кажу сім'ї,
десять гривень для самої
десять гривень з
от
Ну,
чоловіка.
бідної, для самої
приписаних.
коли, коли ви кажете, що
нещасної людини.
От як за- от в
от до ві- да, да, да.
Члена сім'ї десять.
домиках платять за воду, да?
Я казав, от приписаних до квартир.
От приписаний.
Члена сім'ї.
То це цікаво, в якому селі?
Я скажу тобі, лично дам
Скажете,
Ну, то тобі треба
дані.
хорошо.
якому селі?
Для чого це? Я не...
Я дам.
ми, ми давайте говорити про своє село.
Так є.
Да, да.
Про, ми туди там не, не будемо
Все одно менше десять гривень не може бути.
Да я дам, тому що в мене є.
влазити, давайте про своє село. Тобто, от на ваш розгляд
Прописаний один, а живе п'ятнадцять.
Ну да. І мусор не
є така пропозиція.
І мусор купив.
А саме пропозиція, пропозиція, дивіться яка.
Дуже хороша пропозиція.
Тобто ввести в обов'язковий податок, платіжний податок за е, вивезення твердих побутових відходів та очистку снігу, е, вартість із жителів, постійних жителів села сто двадцять гривень у, мі... у рік, я вибачаюсь, а для дачників вісімдесят гривень.
Та можна і в місяць сто Краще в
Пропонуйте інші пропозиції.
Немає інших.
місяць сто двадцять
Є інші пропозиції?
Нема.
Немає.
Бюджет.
Тоді хто за те, щоб об- ввести в обов'язковий податок, значить, е, дану пропозицію, а саме за вивезення твердих побутових ох- відходів та чистку снігу, е, податок у розмірі ста двадцяти гривень із мешканців села, постійно проживаючих, та вісімдесят гривень із дачників, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Один.
Одне питання можна задати тільки по гребелькам.
Да. Е, ну, по гребельках давайте ми побачимо, як воно тут буде.
Це ми тут, в Світильному, да, все.
В гре-, в гре-, да, в гребельках є проблема. Яка проблема? Якщо ми будемо перекривати, тобто, ну тут знов треба, от дивіться, ну зрозуміло, що для тридцяти п'яти будинків, якщо по десять взяти, то, е, скажімо, воно не буде покриватися, затрати не будуть покриватися платіжним платежем. Якщо ми побачимо і будуть якісь залишки, і ми можемо за рахунок жителів села Світильне перекрити трохи гребельчан, то тоді ми можемо і там організувати таке вивезення. Тут є деякі проблеми.
Ну да, да, тут.
Надіяться, наді...
Ну, може, не два рази на місяць, може, рідше.
Ну да, тобто це треба було б теж там все зробити, але поки це, ну, важко судити, тому що ми не знаємо, як підуть ці платежі.
Рідше там збирати.
Хоча в цьому, все, сьогодні вже десь біля десяти чоловік людей приходили з грошима, готові були зразу заплатити цю суму.
Платить, да. Ну, даже.
Причому, е, якщо до вас будуть звертатися ваші виборці, ви можете пояснювати, що це не обов'язково за один раз платити.
Ну, казали.
Можна за три, можна за чотири,
Да, да.
Казали, казали.
можна за два. Тобто в кого які є на даному етапі можливості.
Головне, що за год, що було внесено сто двадцять гривень.
Да. А за рік повинна внесена бути така сума.
Понятно.
Причому, якщо ми вводимо в податок, то все одно ж ніхто нікуди не дінеться, колись да заплатить. Не е, житель, то його діти. Все одно ж будуть оформляти чи спадщину, чи щось так.
Ну да.
Ну, тут такий нюанс. Тобто, розумієте, якщо не проходить таким методом, ну, е, меншість підкоряється більшості, якщо я, якщо я розумію. Більшість жителів села висловили свою думку за е, вивезення і введення податку в такій сумі сто двадцять гривень.
Правильно.
Прийняли. Дякую вам. <clears throat> Наступне питання.
Значить, положення про преміювання працівників сільської ради, затвердження положення та е, сільського голови і розмір виплати премії сільському голові. Слухаю, Юрій Іванович.
Значить, шановні депутати, пропонується затвердити, значить, положення про преміювання працівників сільської ради і сільського голови на дві тисячі чотирнадцятий рік, в якому регламентується, оговорюється розмір преміювання, умови преміювання у цьому положенні, за яких обставин і в яких умовах має здійснюватися преміювання. Значить, для пропонується затвердити розмір виплати премії е, працівникам сільської ради в межах тридцяти до тридцяти відсотків і в разі виконання бюджету до п'ятдесяти відсотків в разі виконання бюджету сільською радою. І так само пропонується затвердити розмір виплати премії сільському голові теж в межах до тридцяти відсотків від посадового окладу протягом дві тисячі чотирнадцятого року і в разі виконання сільською радою, сільською радою бюджету до п'ятдесяти відсотків премії на місяць. От такі пропозиції.
Я вибачаюсь, Юрій Іванович, там не вийде так, того що виплата премі... преміювання відбувається тільки в разі виконання бюджету.
Да, да.
Тобто, якщо бюджет не виконується, ніяких премій не може бути.
Да, в разі перевиконання, тут перевиконання бюджету, да.
Тобто, перевиконання. Тобто, оте, що ви там сказали, до тридцяти, а в разі до п'ятдесяти вже зразу не проходить.
Угу.
Тобто, тільки, тільки в разі, в разі виконання бюджету.
Це в разі виконання тридцять, так. тридцять. А в разі перевиконання до п'ятдесяти відсотків.
Ясно.
Може, в когось які запитання є?
Да.
Значить, пропозиції.
Затверджую.
Інші пропозиції.
Немає.
Хто за те, щоб затвердити положення про преміювання працівників сільської ради та сільського голови в розмірі до п'ятдесяти відсотків в разі перевиконання бюджету сільської ради, прошу проголосувати. Проти? Утрималися? Дякую. І осталось у нас ще два питання. Тобто, правильніше, одне вже питання осталося. Це розгляд заяв громадян.
І різне, да?
І різне, да.
А різне.
Тут назва.
Ми вже різне пройшли.
Да, давайте, Тетяна Васильівна. Юрій Абрамович трохи відпочине.
Десь можна.
Поступила заява від Литвиненка Віталія Володимировича. Прошу вас внести до порядку денного чергової сесії питання щодо внесення в словник Державного реєстру речових прав на по селу Світильня Броварського району Київської області вулицю під назвою Молодіжна, тому що вона не зареєстрована і він не може отримати свідоцтво права власності на землю. Ця вулиця Молодіжна є у проєкті, але просто її не подали на затвердження.
Тобто про втикали називається, да?
Да, да.
Значить, є якісь зауваження або пропозиції?
Ні.
Тобто вносимо, да?
Да.
Вносимо.
Хто за те, щоб внести в єдиний реєстр вулиці Молодіжна, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Дякую, одноголосно.
Поступила, чекайте, бо заява від Козаченко Ольги Володимирівни. Прошу затвердити е, технічну документацію на земельну ділянку, яка знаходиться по вулиці Київській.
Що строїться?
Дати на, за- на, на затвердження.
На затвердження.
Що строїться?
Тобто виділяли ці під забудову, а тепер уже на затвердження.
Під забудову да, на затвердження.
Затвердити.
Затверджуємо?
Да.
Да.
Одноголосно?
Да.
Все, тоді далі.
Поступила заява від Фечука Дмитра Нечипоровича, Бровари Садова два. Е, значить, прошу вилучити земельну ділянку площею нуль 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 сім га для будівництва по вулиці Корольова, сім. Одним словом, ми йому надавали земельну ділянку, я розкажу ситуацію, ото на тих сесіях. І він своє право використав на цю, як його, на приватизацію. І тепер він заплатив п'ять тисяч і сказали, що немає права. Так сказали, щоб написав заяву на дочку. Так як він все, ну, буде всю переписувати на дочку, щоб заяву написав на дочку, щоб цю земельну ділянку приватизувати на дочку. Оце таке.
Тобто ця земельна ділянка належала їм, так же?
Це в нього просто лишня земля була. Чи що?
Да, вона була обгорожена, і він, да, да, ми давали.
Я помню.
І